Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття вправа двадцять два розділу планування. Тема планування. Запланувати свій робочий день. Розпланувати день. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форми для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер смартфону, або наберіть форму самі чи замовте в нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди відповіді. Форм на екрані буде дві, кожна буде терміном час пояснення плюс одна хвилина. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, скільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть плановіше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендуємо вам переглядати урок три розділу планування, в якому є типові стратегії і приклади черговості виконання задач для різних професій. Оператор, програміст і директор. Та переглядати урок двадцять дев'ять розділу планування, в якому приклади встановлення пріоритетів директор компанії на тиждень і керівник відділу на день. А також урок тридцять дев'ять розділу планування, в якому розказано про поточне планування на день. Повторюсь, уроки три, двадцять дев'ять, тридцять дев'ять. Посилання внизу під відео. Розпочнемо робити практичну вправу. Запишіть свій блокнот, рішення або в електронну форму і опісля, роздрукувавши, поставте свій підпис під написаним. Це додасть відповідальності. Також роз'яснення з цього питання ви можете прочитати в книзі ОС СЕЙМ «Організаційна система успішного емоційно-інтелектуального менеджменту», сторінки чотириста двадцять вісім. Напишіть ряд своїх задач на день і час на їх виконання. Мої задачі. Задачі один, два, три і так далі. Не менше п'ятнадцяти. При ідеально обдуманих і написаних задачах у вас щодня має бути базових важливих п'ять-десять задач. Плюс десять-двадцять поточних. Сформуйте зараз більше задач, краще розплануєте день і навчитесь раціональніше планувати.
Продумайте ваш план робочого дня для таких задач. Запишіть ваш варіант в надану далі форму органайзера дня, і це буде правильно. Все, ви молодець, тепер у вас є план на день. Виконуйте і ввечері будьте задоволені собою. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом сформуємо наше оточення плануючих і впевнених людей. І будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте тридцять дві вправи з теми планування. Вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Планування практикум». Та ставайте плановіше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо інтегрувати задачі одна в одну і вчитися робити паралельне виконання задач. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі у наступному відео.